двадцять шосте червня на календарі. Я вітаю усіх наших глядачів у прямому ефірі цього ранку. Новий день завжди у прямому ефірі з дев'ятої до десятої, тож ми запрошуємо глядачів приєднуватись до нашої компанії, тому що ми завжди намагаємося бути актуальними і потрібними для вас. І сьогодні поговоримо про надважливі теми для Одещини. Медична реформа, як вона здійснюється в області, спасіння Куяльницького лиману, а також про слова, які роблять наше життя різнобарвним. На дворі сьогодні трохи хмарно, не знаю, яка там погода в Одеській області, але мешканців саме Одещини і запрошую сьогодні до екрану. Наша перша тема присвячена медичній реформі, і прямо зараз я пропоную сюжет. Отож, увага на екран.
Комінтернівський район має свою специфіку, межує з містом та влітку стає місцем курортного відпочинку для багатьох приїжджих. Тож це накладає свій відбиток на роботу медичної служби. У Комінтернівському районі працюють тринадцять амбулаторій загальної практики сімейної медицини та двадцять сім фельдшерських пунктів, які надають первинну медичну допомогу жителям сіл району. Сьогодні у відповідності з планом реалізації медичної реформи організований Центр первинної медико-санітарної допомоги, який координує роботу амбулаторій та ФАПів. Першотравнева амбулаторія обслуговує жителів семи населених пунктів, а це близько п'яти з половиною тисяч людей. Тут працюють лікар сімейної практики, стоматолог, функціонують денний стаціонар, фізіотерапевтичний кабінет, лабораторія. Нещодавно в амбулаторії був зроблений капітальний ремонт.
Были заменены все окна, полностью был поменен пол, частичный ремонт крыши, капитальный ремонт снаружи здания был произведен. Амбулатория в течение двадцати лет не имела вообще никакого ремонта. Это дало возможность работать нам и приятно нашим пациентам, которые приходят к нам.
А в цьому затишному приміщенні знаходиться Крижанівська амбулаторія сімейної медицини.
Наша амбулатория обслуживает население в пять с половиной тысяч. Это жители сел Лески и Крыжановка. Э, Медработников на данный момент семнадцать, четыре семейных доктора, средний медицинский персонал.
А це Фонтанська сільська лікарняна амбулаторія. На двох поверхах тут розмістилися кабінети сімейних лікарів, стоматолога, хірурга, окуліста, гінеколога, денний стаціонар, фізіотерапевтичний кабінет та лабораторія. У Фонтанській амбулаторії завжди багато відвідувачів, адже професійний рівень лікарів та технічне обладнання приваблюють сюди пацієнтів навіть з Одеси.
Мы обслуживаем население прибрежную зону, э, где-то около сорока тысяч населения, начиная от Красноселки, заканчивая Любополе. Кошары, это э, Сычавка, это все узкими специалистами. Э, У нас э, есть э, узкие специалисты, такие как невропатолог, окулист, лор-врач, стоматологи, два стоматолога, дерматолог. Обслуживаем э, как детское, так и взрослое население.
Я вітаю ще раз наших глядачів і е, хочу додати, що ми вам показали досить зразковий Комінтернівський район, систему фельдшерсько-акушерських пунктів, які працюють там. Але, мабуть, не все так добре в інших районах області. Саме про це і поговоримо із нашим гостем В'ячеслав Полясний, начальник управління охорони здоров'я Одеської облдержадміністрації. Мої вітання, В'ячеславе Олексійовичу.
Добре.
Ну, найперше, які справи в області? Знаю, що не вистачає лікарів, не вистачає коштів. Які першочергові завдання стоять сьогодні перед управлінням охорони здоров'я?
Ну, охорона здоров'я області, вона знаходиться в тих бюджетних обмеженнях, які сьогодні є по всій країні. І ми сьогодні переживаємо достатньо таку кризу економічну, і тобто ми вимушені знаходитися в цих обмеженнях фінансування, яке, на жаль, не покриває всіх потреб охорони здоров'я області в повному обсязі. І один із шляхів виходу з цієї ситуації, безумовно, є ті зміни, структурні зміни, зміни фінансування і підходах до охорони здоров'я, які сьогодні плануються в цілому по державі, в зв'язку з тими реформами, які планується провести там на протязі двох послідуючих років.
Ви маєте на увазі медичну реформу, так, яка е, ще отримала назву оптимізація і не зовсім, не зовсім добре, не завжди добре е, сприймається позитивно.
Так.
Тому що це мається на увазі і скорочення мережі, і, можливо, скорочення лікарів.
Я б не сказав би, що це так, бо і це не оптимізація, це реформування, це зовсім побудова на інших і ідеологічних принципах системи надання медичної допомоги. На жаль, та система охорони здоров'я, яка нам дісталася з радянських часів, вона дуже енергозатратна. Вона у нас більш орієнтована на стаціонарну медичну допомогу. А це, і це дуже багатовартісне лікування і потребує великої кількості вузьких спеціалістів, які е, по великому, з великому рахунку не потрібні в такої великої кількості. І якщо переорієнтувати кі- е, працівників на інші професії, що проводиться у всьому світі, ну, в першу чергу на первинну ланку, то це дозволить забезпечити більш якісну медичну допомогу.
Ви маєте на увазі впровадження сімейної медицини, так?
Так, і ті сюжети, які ми бачили, вони покажуть, що це абсолютно е, можливо. Ті населені пункти, де працюють амбулаторії, де працюють фахові спеціалісти с- е, загальної практики сімейної медицини, вони на себе беруть основний тягар надання медичної допомоги на, на території. І це значно е, більш якісна медична допомога, чим коли ми будемо бігати по- до одного, другого, третього вузького спеціаліста для того, щоб вийти на якийсь там зак- е, правильний діагноз і отримати, ну, бо це, ну, це дорожче.
Мгм. Е, Чи достатньо сьогодні є в області вже сімейних лікарів? І якщо е, вони вже впроваджені, ці е, посади, то яка, яке навантаження на одного лікаря, особливо в селі, в сільській місцевості?
Ну, е, загальна потреба в сімейних лікарях по області у нас біля шестисот осіб. Е, На сьогодні ні, це, вза- це, це так, да, бракує нам десь е, біля чотирьохсот осіб.
Це бракує, так? Не, а, це взагалі потрібно, так? Так.
Зараз проводиться, е, е, ну, це не значить, це не говорить про те, що у нас не, не працюють лікарі в амбулаторіях, але вони потребують е, перенавчання або е, приходу якихось нових спеціалістів.
Величезно.
Е, Більше лікарів працює, бракує у сільській місцевості. На жаль, в сільських закладах настільки не, ми за- забезпечені від сімнадцяти до сорока відсотків тільки від потреби в сім- в сімейних лікарях. І тому ми цей потенціал нарощуємо. І випускники вищих навчальних закладів медичних, вони, як правило, всі спрямовуються після закінчення на роботу в амбулаторіях сімейної практики загальної медицини.
Угу. Е, який рівень надання послуг от саме в сільській місцевості, тобто в районах області? Тому що часто говориться про те, що е, не вистачає медикаментів, е, наприклад, на, е, для роботи невідкладної допомоги немає е, абсолютно нічого, ні бинтів, ні вати і так далі.
Ну, я не скажу, що по невідкладної медичній допомогі у нас є дефіцит лікарських засобів. Е, В зв'язку з тим, що з першого січня цього року за- запрацював новий закон про екстрену медичну допомогу, який консолідував усі і технічні, і лікарняні е, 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 сили наші і можливості на базі Центру екстреної медичної допомоги, і ми за рахунок субвенцій державного бюджету повністю забезпечили ліками всі машини швид-, бригади швидкої медичної допомоги. Тому в цьому сенсі у нас питань немає. Але що стосується роботи закладів охорони здоров'я, центральних районних лікарень, міських лікарень, то там, безумовно, є дефіцит, і він дуже такий чутливий. І сьогодні треба відверто сказати, що держава не в змозі гарантувати стовідсоткову безоплатну медичну допомогу на всіх рівнях надання медичної допомоги.
Пане В'ячеславе, до речі, у нас є ще один невеличкий сюжет, як хочу запропонувати нашим глядачам із Роздільнянської центральної районної лікарні. Отож, давайте подивимося, буквально одна хвилинка.
Про розвиток медицини в нашій країні говориться багато. Влада хоче забезпечити рівний доступ громадян до медичних послуг належної якості. Головним завданням також є контроль за розподілом коштів, які повинні йти на реальні справи, тобто придбання ліків, сучасного обладнання, продуктів харчування для хворих, транспорту тощо. Працівники медичного закладу теж скаржаться на відсутність достатнього фінансування. Так, через нестачу бензину автівки швидкої не можуть вчасно приїхати на виклик.
У нас две скорые. Бензина нету. Вообще ни, никуда. По десять литров дают на сутки, на скорую помощь, на район. Разве это можно? В этих участковых больницах раньше выдавали хотя бы пятьдесят литров на месяц.
На думку більшості, у Роздільній ще можна отримати належну медичну допомогу. Тим часом, кому як не головному лікарю, краще знати про потреби мешканців, якість надання медичних послуг та забезпечення медикаментами. Хочеться вірити, що медична реформа, яка зараз триває, покликана зробити роботу медиків ефективною та максимально прозорою, та у подальшому призвести до покращення здоров'я кожного мешканця регіону.
Ну, ось такий сюжет. Почули, пане В'ячеславе, от такі відгуки людей, котрі працюють на швидких допомогах. Зараз є забезпечення бензином чи все-таки з цим проблема?
Ні, сьогодні проблем немає. Були проблеми, і це були проблеми загальнодержавні. Всі знають, яка в нас була економічна ситуація у травні-квітні цього року, коли у нас скарбниця державна була повністю пуста, і ми фактично не фінансувались, і були, безумовно, проблеми. Ну, починаючи з травня місяця, ми повністю вирівняли цю ситуацію. Сьогодні нема відмов по визову швидкої медичної допомоги у районах. Крім того, у нас всі райони отримали нові швидкі медичні допомоги машини. Це машини високого класу, тобто Б, С.
А те, що обіцяли от саме скороч... скоротити час прибуття швидкої на виклик, він скоротився? Чи
За рахунок того транспорту, який сьогодні ми отримали у райони, і зараз формується нова система диспетчеризації швидкої медичної допомоги, екстреної медичної допомоги. Я не скажу, що зразу воно за місяць, за два змінилося термін приїзду, але та нова структура, ті нові структурні зміни, які проходять зараз по, по системі екстреної медичної допомоги, вони, я думаю, що протягом року приведуть до нормативу до двадцяти хвилин доїзду. Від цього залежить не тільки наявність санітарного транспорту і медиків, від цього ще й залежить інфраструктура того чи іншого регіону.
це маєте на увазі дороги, мабуть, так?
Бо так, і сьогодні та адміністративно-територіальна реформа, яка планується, якраз і осередком формування основних центрів адміністративно-територіальних можуть стати лікувальні заклади, як в першу чергу Це лікарні інтенсивного лікування, і навколо яких буде формуватися вся інфраструктура території.
Угу. Маємо запитання від глядачів, отож запрошуємо долучатися до нашої розмови. Алло, якщо ви з нами на зв'язку, представляйтеся і ставте питання.
Доброе утро. Меня Игорь зовут. Вот вы говорите насчет реформирования этой же э, медицины. Почему в некоторых поселковых э, больницах и клиниках не могут сделать так, чтобы пользовались только лекарствами те жители, которые не прилегают к одному поселковому или районному э, статусу? Но некоторые приходят, как говорится, как говорится, на шару, как говорится, где по дешевке, там покупают. А потом, как говорится, проблема остается в каком отношении? Человек, который живет в этом селе или в этом области, хочет прийти к себе в аптеку купить, а там уже лекарства нет.
Дякую за запитання. На жаль, погано зрозуміло, але
Да, так, дуже-дуже було погано чути.
забезпечення ліками, так?
Ну, я зрозумів. Е, е, враховуючи ті обмежені можливості сьогоднішнього бюджету, тобто те фінансування, яке ми отримали за рахунок тих податків, які зібрались в цілому у державі, е, ми е, в першу чергу постарались забезпечити ліками такі заклади, як госпіталь інвалідів Великої Вітчизняної війни, тобто у нас там безкоштовно сто відсотків для цієї категорії, це і очний госпіталь для інвалідів Великої Вітчизняної війни. Ми виконали норми законодавства щодо забезпечення медикаментами ліквідаторів Чорнобильської аварії, тобто ці категорії. Дуже важко було, але ми виконали свої обов'язки перед цукрозалежними пацієнтами. Сьогодні, сьогодні немає проблеми.
Це закупівля інсулінів, так?
Ви знаєте, що в державі в зв'язку з зміном курсу і в зв'язку з новими податками ціна цих препаратів піднялась майже вдвічі, а ті кошти, які закладалися, вони закладалися рік тому, і це були зовсім інші. Але ми знайшли вихід, і у нас сьогодні до кінця року нема питань щодо інсулінів.
Угу.
Тобто ці питання вирішуються. А то, що стосується загальної мережі, то, що стосується тих людей, які не відносяться до якихось пільгових категорій, на жаль, я вже казав, на сьогодні неможливо витримати ті зобов'язання, які прописані в Конституції. Для цього сьогодні проводяться реформи і зміни, які повинні повністю змінити систему для того, щоб зробити медичну допомогу більш доступною, більш рівноправною.
Так, маємо ще запитання, пане В'ячеславе, отож даємо слово глядачу.
Так.
Увага, ви на зв'язку, кажіть нам запитання.
Доброе утро.
Доброго ранку.
Э, Я хотела Вячеславу Алексеевичу задать такой вопрос, э, эм, чтобы он мне честно ответил.
Ска- Тут, и, и тут, в общем-то, не нужно быть большим реформатором, а это было бы большую честь бы вам сделало. Скажите, пожалуйста, какими аптеками вы пользуетесь, каким аптекам вы доверяете и в каких аптеках есть не, э, нефальсифицированные препараты? Потому что вы же знаете, сколько стоит сейчас лекарства. И ты идешь и покупаешь, ну, в лучшем случае, пустышку, а в худшем вы сами знаете. Это один вопрос. И второй вопрос. Будьте добры, скажите, если скорая приезжает, вызывает скорую, она должна быть с какими-то препаратами или нужно какую сумму денег иметь для того, чтобы тебе оказали помощь? Вот два вопроса.
Дякую.
Спасибо.
Прошу. Дякую, прошу.
Э, Спасибо за вопрос. Ну, э, аптечную сеть у нас очень много. Единственное, что я скажу, что если вы э, для того, чтобы минимизировать покупать какой-то недоброкачественный препарат, надо пользоваться крупными брендовыми сетями. А там система контроля и за теми препаратами, которые продаются, э, ну, для них это дело чести, да.
Більш якісно, так?
Поэтому там шанс полу- попасть на какую-то контрафактную продукцию, ну, минимален. Вот это то, что я могу сказать по аптечной сети. Да, поэтому э, это как и продукты питания, это, в общем-то, с- касается любого рынка.
А про швидкі допомоги?
То есть я стараюсь, если мне нужны медикаменты, я иду в аптеку, которая, в общем-то, достаточно имеет развитую сеть учреждений. Э, Что касается м, да, в скорых помощях, то я уже говорил, э, у нас в этом плане государство свои обязательства выполняет.
Мед... Забезпечення медикаментами у швидких допомогах.
Мы имеем достаточный запас согласно норматива укладок скорой медицинской помощи для машин. Э, Поэтому врачи имеют весь необходимый, и фельдшера скорой помощи, необходимый объем лекарственных препаратов. Если вам в какую, по каким-то причинам отказывают, то это уже э, злоупотребление, это, в общем-то, подлежит наказанию. Со стороны медицинских работников они не имеют права брать с вас деньги за те препараты, которые у них есть, а у них достаточно для неотложной помощи. Есть проблема с техническим оснащением э, карет скорой помощи тогда. То есть те новые машины, которые есть сегодня, мы получили, они полностью обеспечены. Те старые «Газели», которые мы еще тоже используем, э, э, вот они, к сожалению, не имеют того технического оснащения, что, соответственно, не позволяет врачам реализовать свои возможности.
Ще одне дуже актуальне питання, пане В'ячеславе, це те, що у військовому госпіталі ще перебувають військові поранені, які з АТО, з зони АТО. Чи достатньо сил та медикаментів? Яке там забезпечення? Ви сказали, що є обов'язкові, обов'язкове стовідсоткове забезпечення. Там хтось допомагає, чи все-таки вистачає?
Э, Я знаю, что, ну, это немножко другая отрасль, э, не отрасль, другое направление, военная медицина, но то, что э, госпиталь полностью обеспечен всеми необходимыми медикаментами, это да. Мы всегда, когда мы знаем, что будут прибывать раненые, у нас есть готовность нашей станции переливания крови по всем препаратам переливания крови. Мы з- перед- э, имеем достаточно, мы им готовы всегда помогать, если надо, помогаем.
Э, У нас есть полное взаимодействие, если надо, мы помогаем с транспортом санитарным. Вот, но у них своя работа, и там поступают люди пол- раненые, и получают лечение, потом выписываются, то есть они, у них как бы свое движение идет.
Так, і ще одне запитання. Прошу наших глядачів, якщо ви з нами на зв'язку, кажіть за своє запитання, прошу. Алло, якщо ви нас чуєте, прошу, долучайтеся.
Алло, алло.
Так.
Доброе утро.
Вітаємо.
Я бы хотел задать э, вопрос по поводу, э, есть ли конкретные сроки сдачи в эксплуатацию больницы скорой помощи в городе Одессе, так как мы, наверное, единственный город в Украине, который не имеет такой организации.
Так, дякуємо за запитання, прошу.
Э, Больница скорой помощи?
Так.
Да, действительно проблема, потому что э, последнее лечебное учреждение, которое построено, я имею в виду стационарно, в городе Одессе, это было построено в восемьдесят шестом или восемьдесят восьмом году. С тех пор ничего нового не строилось. Почти весь фонд э, здравоохранения, э, это в основном э, те больницы, которые были построены в, в начале и в конце девятнадцатого века. Конечно, они морально и технологически устарели, и они, в них невозможно развивать какие-то технологии, потому что, ну, это совершенно другая эпоха. Э, Тот проект, который инвестиционный сегодня реализуется на базе десятой больницы, и, наверное, уже в- в- об этом много говорили, и пл- если все будет хорошо, инвестор э, свои обязательства выполнит, а в этом пока что нет э, повода сомневаться, это будет э, осень две тысячи пятнадцатого года, и к этому времени мы получим современную э, э, очередь, ну, первую очередь больницы скорой помощи, которая с такая, в такой же концепции, в таком же исполнении, она реализована во многих европейских столицах, я вам скажу, потому что я видел. И там возможно будет оказывать, ну, если это мы реализуем, то мы, в принципе, на девяносто процентов потребность города в неотложной стационарной медицинской помощи решим.
А у мене ще запитання стосовно Одеської обласної дитячої лікарні. Е, Там е, зупи- зупинено зараз будівництво, але е, вже, вже початок був. Е, Коли нарешті е, буде завершення чи продовження хоча б зведення нових корпусів?
Е, Будівництво е, хірургічного корпусу дитячої, обласної дитячої лікарні, е, воно фінансується виключно з е, державного бюджету. І це і е, перша черга е, цього проекту вже зроблена. Це е, побудована котельна для от- опалення, це пральня, е, це система водопостачання. Е, В цьому році е, було декілька виїздів туди і перших осіб, де е, вирішилось питання щодо запуску цієї першої черги для того, щоб якісно змінити е, життєзабезпечення лікарні в тому ви- е, як- е, виді, якому сьогодні вона є. Питання продовження будівництва – це питання держбюджету і, на жаль, у цьому році всі ці програми були призупинені, і Тому, хоча сьогодні це дуже актуальна проблема, бо наша дитяча лікарня, як і всі інші, про те, що ми казали, вона знаходиться в пристосованих приміщеннях. Це колись будувалося як гуртожиток, а сьогодні там відділення, і це визиває дуже велику скученість на населення і хворих, черги, да, і це дуже незручно ні лікарям, ні людям, і все, і нам не вистачає ліжкомісць, і все.
Дуже великі черги під кабінетами.
Ну, цей проект повинен бути реалізований. Я думаю, що якщо зараз поступово буде змінюватися ситуація в країні економічна, то він буде, знайде своє продовження і закінчення.
Ще один дзвіночок маємо і будемо завершувати. Отож, увага, ви з нами на зв'язку. Прошу, ставте питання. Алло, якщо, якщо нас чуєте, будь ласка, швиденько, бо час завершується.
Кажіть.
Так, доброго дня. Так, так, ми вас чуємо.
Кажіть.
Хочемо почути. Не чуємо глядача. Ну що ж, напередодні Дня Конституції, В'ячеславе Олексійовичу, хотілося б, звичайно, запитати вас про те, як виконується пункт сорок дев'ятий Конституції про безкоштовну медицину і надання безкоштовних медичних послуг кожному з громадян України. На сьогодні, звичайно, ми не можемо сказати, що це можливо, але і Конституція буде мінятися в тому числі.
Так.
Так.
Е, ну, ті зміни, які планується провести в Конституції, ті зміни, які зараз задекларовані і виносяться на перше читання в Верховну Раду, е, вони повинні корінним образом змінити вертикаль влади в Україні. І це, безумовно, не може не торкнутися охорони здоров'я. Тобто буде проводитися і децентралізація, і демонополізація в охороні здоров'я. І всі зобов'язання щодо надання медичної допомоги, основна частка це буде на плечах місцевих органів влади. І, безумовно, ми очікуємо цього. Що стосовно сорок дев'ятої статті безкоштовної медицини, то її ніколи не було і не в радянські часи. Хтось за щось десь колись платив. Просто ми не бачили ці гроші, але їх утримували і зараз утримують з наших податків. Це, це частка грошей, які входять до консолідованого бюджету. Просто повинна змінити систему розподілу цих грошей. Якщо сьогодні всі кошти йдуть на утримання закладів охорони здоров'я і на технології, на ліки, у нас зовсім не, не, не залишаються гроші, то нова система, яка будується, охорони здоров'я, повинна будуватися таким чином, щоб гроші йшли за хворим. Тобто зранку хворого пролікували, з вечора, условно, як у класика, отримав заклад за це гроші. Тоді буде і мотивація у закладів на якісну роботу, і мотивація персоналу на це. А зараз навпаки, ми отримали з початку року якісь кошти, хай невеликі, і все, і більше ми не можемо розраховувати. І тому у нас існує система прямих платежів, тобто то, що ми свої, своїми грошима, і, і відсутня система правильного руху тих же самих прямих платежів. Тобто сама система, вона порочна. Да.
Недосконала, так, так. І е, працює на тіньову економіку. Будемо сподіватися, що е, все-таки буде більше фінансування. Е, Я вам бажаю лише успіхів на цьому нелегкому е, е, поприщі, тому що це дуже важкий е, досвід жити в епоху перемін, а медицина в нас завжди е, живе у, у вимірі реформ. В'ячеслав Полясний був з нами. Дякую всім нашим глядачам.
Дякую. Всіх з наступаючим святом.
Е, Відпускаю вас на сесію. Знаю, що ви поспішаєте, а ми продовжуємо і м, переходимо до наступної теми.